Всім привіт! Чуєте цей гул? Це вже не, не козяча верба. Гудить верба попеляста або срібна верба. Її набагато більше. Починається розвиток бджолосімей. У нас, не знаю як де, а у нас на болоті і на різних болотах, хоч і невеличких, але величезні площі, відносно як для лісових медоносів чи болотяних, вкриті саме вербою попелястою. Ось хтось ходить по дорозі, вийшов зустрічати мене. Не бачу я, хто це такий. Ага, лелека. Так, я знову, знову під вечір вже потрапляю на свою пасіку. Поки познімав медоноси, поки зняв пастку, поки ще там щось покрутився, походив, погуляв. Зараз, напевне, буду вже розширяти італійку, ось оцю засранку. Ну і подивлюся, може розширю іще декілька вуликів. Може, де кому підставлю кормову, а де кому просто підставлю до гнізда. Я думаю, що таке не літають. Ось тут у мене дивуються мої глядачі на широту льотків. Широта льотків така, що бджола у мене пролазила разом із медом. Буває так, вона не тільки в зобик бере мед у мене, а в мене буває ще й бере і ведерка. Такі пластикові, знаєте, на шістсот мілілітрів, невеличкі. Так, якщо, якщо не відкрити на повну льоток, то вони просто складають його перед вуликом, а це може провокувати напад, щоб бджоли не складали медові відра перед вуликом, доводиться виламувати ось такі ляточки. А там, де я їх не довиламую, там вони роблять дірки самі. Ось так ось. Я думаю, що туди мало так бджоли летить, наче і сім'я нормальна, а в неї ляток ось тут. Ну нічого, такі отвори, як то кажуть, бувалі пасічники на працю та розвиток бджолосім'ї ніяк не сказуються. Їм видніше, з якої сторони літати. Ну а ми переходимо до огляду саме сімей безпосередньо всередині вулиці. І почав я одразу із українок на пів, на півукраїнську рамку. На, на вуликів, не на українок, а взагалі на, із вуликів на півукраїнську рамку. Тому що я точно знав, ну був впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, Що оцьому, оцій сімейці треба буде вже розширення. Вона повністю займає десять, десять рамок. І навіть зараз тут повна бджоли. А коли бджола з болота із верби сріблястої злетиться ввечері, то висіти під вуликами ще холодно, а знаходитись всередині вулика, ну, дуже-дуже жарко. Навіть я ось спробував, спробував підняти рамочку, дивіться, що в мене тут вийшло. А ось так приліпили. Бджола приліпила, рамки заліпила, що <laughs> не витягти. Відірвав, <laughs> відірвав верхній брусок. Ну ладно, зараз в мене часу небагато. Я розумію, що тут повна меду. То, що повна меду, я побачив по крайній рамочці, а те, що повно розплоду, я бачив це тиждень назад. Тому я залишаю це все в спокої. І порада для початківців. Дуже багато початківців приїжджають. Ага, раз це багатокорпусна система, то працювати треба мінімум з рамками, треба максимум з корпусами, цінити свій свій час. Я триста вуликів пройду за, за один день, тому я повідкривав, ляп-ляп-ляп повідкривав, зверху корпуси хлоп-хлоп-хлоп понаставляв, а потім бабац похолодання, і бджола не йде у холодний корпус, розвиток затримується, бджоли мало, і корпусні вулики відстають від лежаків. Так ось, щоб такого не було, не хлоп-хлоп-хлоп, ляп-ляп-ляп, а виходить, ось зараз так, я знаю точно, що через два дня у нас на тиждень буде похолодання навіть із приморозками, або навіть із заморозками. Не знаю, чим вони відрізняються, приморозок від заморозка, але тим не менше. Тому, щоб зберігалося тепле повітря біля розплода, я не хлоп, а ляп піднімаю ці два корпуса, ставлю на дно третій і ставлю зверху на третій другий. Я таким чином і збільшую об'єм гнізда, і ніяк не вихолоджую вже теплий розплод у приморозки. Вперше, вперше бачу, як виглядає в мене дно в цьому сезоні у зимувалої сім'ї. Дно виглядає в мене ось так. Дивіться, яка красота. О, можна вже настоянку робити. Тож, я швиденько-швиденько це все вичищаю. Якщо б у мене було триста п'ятдесят вісім тисяч корпусів і донців, я б нічого не вичищав, я б одразу б його забрав і замінив. А так у мене їх небагато, тож я все вичищаю. І дуже швидко, поки у бджоли не почався дуже сильний каламбур, Ставлю третій корпус, а на нього зверху ставлю два попередніх. Все. До речі, так, так роблять дев'яносто відсотків пасічників. А тільки якісь там блогери, які хочуть показати ідеальні варіанти, замінюють донья кожного року, потім там їх пропарюють, прожигають, проливають, обробляють хлоркою, хімрозтвором, ще чимось. Відбувається насправді ось так все. Швидко і зручно. Бджола навіть нічого не відчуває. І найголовніше, навіть у прохолодну погоду я не розкриваю гнізда. Гніздо в повній збірці, не порушується нічого, навіть воскові зв'язки між стільниками. Набагато краще, ніж це робити у лежаках. Так, ну а для таких розумників я просто, просто-напросто додаю по зайвій рамочці збоку. Добре, що місце залишилось. А вже корпуси іншим разом. Ось така чорнюща матка лазе. Начебто із Африки. Африканська бджола. Та вона щось і в неї характер схожий. Треба закривати. А із рамочок капа. Із рамочок капа. сто відсотків верба срібляста разом із рястом. Ну і рутівські. Рутівські корпуси теж. Ви мені підскажіть, будь ласка, як ось таке мені не розширювати. Як мені ось таке не розширювати? Це неможливо, просто там, <laughs> що воно в мене зароїться у квітні місяці, а мені це геть не потрібно. А якщо ляпнути корпус поверх і охолодити сильно гніздо, коли із плюс двадцяти температура впаде до мінус двох, теж це може призвести до дуже-дуже небажаних наслідків і навіть гірших, ніж, ніж просто помре одна сім'я. Тож, я підставляю корпус під низ. Це та ж сама стара добра схема. Вичищаю дно, деру прополіс зайвий. І ставлю корпуса. Все, бджоли в мене щасливі. Гніздо таке ж саме тепле, як і було, але жилплощі більше вдвічі. Дякую всім за увагу та терпіння.